Короста – поширене паразитарне заразне захворювання, яке спричиняє коростяний кліщ при попаданні в шкіру людини. Коростяний кліщ відноситься до класу павукоподібних сімейства свербіжевих кліщів. Розміри цих кліщів занадто малі, близько нуль цілих дві десятих міліметра, і побачити їх можна лише під мікроскопом. Зараження відбувається побутовим шляхом. При тісному контакті від хворої людини на коросту, наприклад, при рукостисканні, перебуванні в одному ліжку, так і через предмети домашнього обіходу, через спільну постіль, білизну, рушники, іграшки. Іноді зараження відбувається від хворих тварин – котів, собак, свиней, коней. Особливо швидко короста може поширюватися серед дітей в дитсадках, школах, гуртожитках, місцях скупченості людей при порушенні необхідних вимог санітарії і гігієни. Інкубаційний період захворювання триває близько тижня, а потім виникає сильний свербіж, в основному вечірній і нічний час. Це пояснюється добовим ритмом активності кліщів. На шкірі з'являються вузлики, пухирці, сліди розчухів. Локалізація висипки – бічна поверхня пальців, зап'ястя, ліктьові згини, в ділянці живота, на спині, на стегнах. Місця ураження розташовані симетрично. Без лікування висип може вкрити майже все тіло хворого. Необхідно відмітити, що у людей, які стежать за чистотою тіла, регулярно приймають душ, висипи мінімальні і це так називається короста охайних людей. У дітей висипка може бути на обличчі, долонях, ступнях і часто ускладнюється стрептококовою інфекцією. Лікувати хворобу треба під наглядом лікаря і за вказівками лікаря. Використовується сірчана мазь, перметринова мазь, суспенсія бензилбензоат, аерозоль спригаль. У боротьбі з коростою велике значення має обов'язковий огляд осіб, які були в контакті з хворим. Їм призначається профілактичне лікування. Для попередження повторного зараження необхідна дезінфекція натільної, постільної білизни шляхом прання в гарячій воді, прасування гарячою праскою. Рекомендується обробка речей хворого аерозолем Апар. У випадку з хворою дитиною вона ізолюється і перебувати в дитячому колективі забороняється до повного видужання. Для попередження корости необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, користуватись індивідуальною натільною постільною білизною, не одягати чужих речей і після догляду за домашніми тваринками обов'язково мити руки. При появі висипки на шкірі своєчасно звертайтесь на консультацію до дерматолога.